Вітаю! Мене звати Аліса Слонкіна, і ви дивитесь другий сезон програми «Жіноча сила. Історії незламних. Інсайти та поради». А ми завітали до Катерини Ковальчук, чемпіонки світу із бодібілдингу. Я знаю, що ви вже давно займаєтесь багато років поспіль бодібілдингом. От розкажіть, будь ласка, трішки про себе, як ви до цього прийшли, чи була це мрія з дитинства, чи це вже в дорослому віці ви вирішили, що будете цим займатися?
Я діючий атлет з бодібілдингу та фітнесу. Займаюся цим так багато років. Звати мене Матюхіна Катерина. Всі мене знають як Матюхіна, але нещодавно я змінила фамілію на дівочу, і сьогодні я являюсь Ковальчук Катериною. Прийшла до цього так, як, так як я завжди займалася спортом з дитинства. Я багатократна чемпіонка з легкоатлетичного многобор'я. Потім я вийшла заміж, родила двох діточок і вирішила, вирішила для себе не зупинятися у спорті. І перейшла у фітнес-індустрію, і ця, ця індустрія вивела мене на змагання з бодібілдингу. Займаюся я змагальним бодібілдингом вже більше десяти років, дванадцять років. За дванадцять років я багато раз перемагала на міжнародних змаганнях, досягла успіху, але в мене ще є одна ціль. Ціль забрати прокарту, привезти додому прокарту.
Бодібілдинг – це не типовий вид спорту як для жінки. От розкажіть, будь ласка, чи підтримували вас рідні в вашому такому захопленні?
Рідні мої мене завжди підтримують в моїх вирішеннях, але на той час я була заміжньою, і мій чоловік не дуже вірив в мене і не дуже підтримував мене з цією ідеєю.
Е, Чи були важкі моменти, коли хотілося опустити руки, от що вас мотивувало?
Були такі моменти, і не раз, ці, ці моменти в кожній підготовці до кожних змагань, але мене мотивують завжди віра в те, що я все зможу, в те, що в мене буде успіх, в те, що все вийде кращим образом, і я мрію і йду до цієї мрії. Мрії кожен раз мотивуюся своїми бажаннями та мріями.
Чи стикалися ви з хейтом через такий нестандартний вид захоплення?
Стикалася, але тільки на сторінках в соцмережах. Диванні експерти, котрі не мають часу або бажання виділити для себе, для свого здоров'я та краси времени, часто пишуть якісь коменти по типу «накачалась як мужик» і таке інше. Але я тільки сміюся з цих коментарів, тому що жіночість, вона не в м'язах і не в січному тілі. Це ісходить із, із, із жінки, ізнутрі, і якщо ти жіноча, ти не сховаєш її не за грудою м'язів, не за кількістю там жирових складок і таке інше.
Е, Всі ці заходи, костюми, змагання, вони коштують дуже дорого, ми це знаємо. І от розкажіть, будь ласка, чи самі ви е, на це заробляли, і чи вам хтось допомагав, ну, фінансував, можливо?
На костюми та виїзди на змагання я заробляю сама, я готуюсь до цього, в мене є якийсь час підготуватися, півроку. На це я відкладаю гроші, я працюю тренером, в мене є групи, групові тренування та персональні тренування в Одесі, з яких я маю заробітну свою платню і можу відкласти для того, щоб виїхати на змагання.
Ми знаємо, що у вас є двоє дітей. А от чи привчали ви їх з дитинства до спорту та чи хотіли, щоб вони пішли по вашим стопах і досягли якогось успіху великого, такого як ви у спорті?
По моїх стопах однозначно ні, не хотіла б, але до спорту привчала їх з дитинства, з чотирьох років вони в мене займалися різноманітними видами спорту, але це тільки для того, щоб вони розвивалися правильно і росли здоровими, щоб в них були міцні тіла та рівні осанки.
А от чи займаються ваші діти спортом зараз? Вони вже виросли?
Так, мій молодший син з дитинства займався плаванням, боксом, потім він перейшов до самокатного спорту, декілька років показував круті трюки на самокаті. А коли підрос ще більше, перейшов до залу і зайнявся бодібілдингом. Дочка, вона творча особа, в нас грає на всіх музикальних інструментах світу, займається вокалом та танцює. Зараз вона продовжує танцювати, але тільки для себе. І також ходить до залу, але роботи, тренується без, без ваги, лише з вагою собственного тіла.
Я думаю, що багатьом жінкам буде цікаво дізнатися, як вам вдавалося поєднувати батьківство та е, спорт. Це ж впливає і на фігуру, і на графік тренування. От розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Так, материнство – це невід'ємна частка у житті кожної жінки, але якщо правильно розставляти пріоритети, можна добитися успіху в декілька сферах. Я набирала багато кілограмів за кожну беременність, вагітність, але коли ти маєш бажання виглядати стрункою і є ціль вийти на змагання, то можна все це поєднати і вирішити для себе найкращим образом.
Угу. А чи був у вас якийсь, можливо, особливий особистий мотивуватор, людина, наприклад, на яку ви хотіли б рівнятися, де, цілі якого ви хотіли десь досягти?
Мій мотиватор єдиний – це я на сцені. Коли я виходжу на сцену, я потім роблю для себе розбір польоту і знаю, що я повинна туди повернутися і показати кращий результат.
А от як ви ставитесь до такої фрази, що своїм успіхом жінка зобов'язана чоловіку?
Дуже добре я ставлюся до цієї фрази. Я повинна бути вдячна своєму колишньому чоловік, чоловікові за недовіру в мене і за недовіру в мій успіх. Якби не це, мабуть, в мене не було б стільки бажання дойти до цієї вершини.
Чи стикалися ви за період своєї кар'єри із стереотипами щодо жінок? Якщо так, то з якими саме?
Не стикалася, тому що це продвинутий вид спорту і в бодібілдингу є також багато жіночих категорій, які привлікають все більше жінок до цього виду спорту. Моя категорія wellness-fitness предполагає те, що жінки повинні бути стрункими, з яскраво вираженою м'язовою масою, з гарним волоссям, гарним обличчям і здоровими на вид. Тому це дуже жіноче, як показує сьогодення, і більшість жінок прагнуть досягнути таких форм.
А чи помічали ви е, якесь інше ставлення до жінок, ніж до чоловіків, наприклад, на якихось змаганнях?
Так, різниця є в, в, сами, в самих змаганнях. Чоловіки показують більше поз і показують більше м'язів, наприклад, це подвійний біцепс. Ось, але деякі жіночі категорії його також мають показувати, але роблять це на каблучках, в яскравих купальниках і зі стразами. Ось, але багато жіночих категорій виходять дуже в красивих купальниках, з красивими зачісками, яскравим макіяжем, і це виглядає дуже по-жіночому та дуже гарно.
Чи розділяєте ви е, хобі та роботу от, е, на суто жіночу та суто чоловічу?
Не розділяю, тому що в сьогоднішньому суспільстві багато роботи тієї, яку виконують чоловіки, роблять жінки також, і хобі в тому числі.
А як ставитись до вислову, що жінці потрібно вдало вийти заміж?
Дуже добре, <laughs> хороший вислів. Якщо люди знаходять один іншого, в них є порозуміння, довіра, кохання, то вони разом можуть дійти до великих цілей і, і отримати у цьому успіх.
Яку пораду можете дати нашим дівчатам, які дивляться цей ефір?
Я раджу всім дівчатам та телеглядачкам цінити себе, любити свою красу, свою жіночість, слідкувати за своїм раціоном, за своїм сном, за своєю нервовою системою, це дуже важливо. І ніколи не зупинятися на досягнутому, ставити вищі цілі, цілі і йти до них.
Яке ваше життєве кредо?
Рух – це життя.
Дякую вам велике за таке цікаве інтерв'ю. А я нагадаю, що це була програма «Жіноча сила. Історії незламних, інсайти та поради». А сьогодні ми завітали до Катерини Ковальчук, чемпіонки світу із бодібілдингу. До зустрічі у наступних випусках.